Програмні реєстратори, що це таке, який обрати, чи просто реєструвати. Розрахунок, будь ласка, прикладіть ваш телефон до мого телефону. <laughs> Внук зареєстрував.
Кожен з них реєстрував внук, так, немає.
Та, та як? Ну, такого немає на ринку. Всім привіт, шановне панство! Дуже багато чого від вас питань про програмні реєстратори, що це таке, який обрати, чи просто реєструвати. Тому сьогодні в мене в гостях директор одного із кращих програмних реєстраторів Антон. Антон, розкажи декілька слів про себе для наших глядачів, щоб розуміли, з ким, з ким ми спілкуємось.
Дякую за представлення, Міша. Я особисто є представником компанії Е-чек, ідеологія якої допомогти всім, хто бажає розпочати фіскалізувати, зробити оцей крок першого старту. Ну і особливу увагу ми звернули на тих, хто ще цього не робив раніше, а зараз буде зобов'язаний робити це законом. Тому розповімо про сервіс, який є максимально комфортний. Для його створення ми приймали участь не в одному бізнесі, самі особисто, і я в тому числі, бували на реальних діях підприємств, самі приймали участь в розробці якоїсь бізнес-моделі для них, покращення цих сервісів. Це були абсолютно різні бізнеси, починаючи від б'юті-сфери, стоматології, медичних центрів, навіть ринки.
Ну, от слухай, переважна більшість глядачів каналу – це малі підприємці, які самостійно займаються своїм бізнесом. Дуже багато є людей, які надають послуги, ес ем ем, реклама, маркетинг, багато людей, які займаються роздрібною торгівлею, просто продають в інтернеті. От що, що для цих людей буде найпростіше, як для них працювати із реєстратором?
Перевага е-чек саме заключається в тому, що клієнту дуже просто стартувати. Дуже просто підключитись, зареєструвати, зробити ці прості кроки.
Угу.
А найголовніше, перевага саме компанії е-чек заключається в тому, що ми повністю супроводжуємо старт клієнта, ну і надалі роботу з ним. Як тільки виникає,
Стоп, стоп, стоп. Тобто, якщо я реєструюсь в е-чек, я можу просто звернутися до компанії по телефону і мені ви допоможете покроково зареєструватися.
безумовно, і це все буде дуже комфортно, просто ми з радістю залюбки проконсультуємося як в телефоні, в комфортному для вас месенджері, пошті, і будемо завжди на зв'язку.
Це круто.
І дуже багато уваги ми приділяємо саме тому, щоб контактувати з клієнтом максимально на високому рівні. Тобто я особисто теж приймаю участь в вирішенні якихось технічних нюансів чи запитань кожного з клієнта.
Як директор спілкуватися з клієнтами, допомагати в вирішенні питань.
Та абсолютно вірно. Так, бувають абсолютно різні ситуації, бувають, коли клієнту просто необхідно отримати Певний рівень обслуговування, незалежно від того, якого рівня це підприємство.
Це, це рівень.
Наскільки б дрібним клієнт себе не вважав, це всього-навсього початок. Кожен бізнес, він росте, він розвивається, він стає ще кращим. Ну, а наша задача зробити для нього це максимально ефективно і просто. От, наприклад, є прості приклади з реєстрації. У нас є клієнт, який бажав відкрити собі кав'ярню. Через один із банків він відкрив розрахунковий рахунок, зробив собі ключ, відкрив ФОПа. Mm-hmm. І в той же ж день ми абсолютно спокійно зареєстрували йому його програмний реєстратор. І в той же ж день він відкрив свою першу зміну і зробив свій перший чек. Тобто, як ви бачите, це все зробити надзвичайно просто. Ну, а по крок-крок, я так розумію, ми поговоримо і далі.
От, слухай, насправді якесь страшне слово, не слово, словосполучення, програмний реєстратор. Багато хто із тих людей, з тих підприємців, з якими я спілкувався, вони не розуміють, що це таке, цей програмний реєстратор. Поясни нам, <laughs> що це програмний реєстратор і наскільки просто його використовувати.
Дякую за запитання. Користуватись ним, напевно, простіше, ніж будь-яким із месенджерів, і точно простіше, ніж в соціальних мережах працювати. Про що саме йде мова? Як взагалі виглядає сервіс і що він дозволяє робити? Наш сервіс, сервіс е чек, він працює на будь-яких мобільних пристроях, які мають операційну систему Android та iOS, ну, тобто фактично на всіх. Причому основною перевагою саме нашого сервісу в тому, що основна наша була задача зробити сервіс саме для iPhone, для iOS, щоб він там повноцінно працював. Тому що багатьох наших клієнтів і взагалі багатьох на ринку підприємців, багато тих, кому потрібна техніка, яка буде працювати якісно. Саме тому ми акцентувалися ось на мобільному додатку, тобто на тому, що завжди з тобою під рукою, що має максимальну мобільність і в випадку якихось нюансів, тобто в випадку, якщо щось не так працює з технікою, можна це просто виправити, взявши інший пристрій.
Ну, насправді не дуже, не, не надто багато зараз навіть на ринку е, рішень, які дозволяють користуватись просто мобільним телефоном. Їх можна на пальцях однієї руки порахувати. При тому всьому, я, я особисто чув про два. І <laughs> одне з цих двох – це е-чек. Я його реєстрував неодноразово, достатньо просто, зручно працює просто на додатку. Ну, взяти з собою телефон і почати працювати законно, фіскалізуючи чеки, це круто. Тобто, ти кажеш, у вас кав'ярні реєструють, так, так само реєструють просто на мобільний телефон, і будь-який продавець може собі додаток поставити і з ним працювати, реєструвати, фіскалізувати чек, так?
Абсолютно вірно. Ми до реалізації продукту підійшли, знову ж таки, дуже ретельно. І додаток наш мобільний – це всього і одної з перших частин того, що ми надаємо. Крім цього, у нас є веб-версія, Є ще змога працювати для наших клієнтів і на банківських посттерміналах. Ми знаємо, що є сервіси, які надають в продаж обладнання, воно може бути дороговартісним. Є ще сервіси різного профілю ПРРО, які надають свої сервіси, але при цьому беруть кошти за реєстрацію кожної каси, обмежують клієнта в кількості чеків, додають якісь розширені тарифні пакети. Воно все дуже просто. Клієнт платить сто двадцять п'ять гривень за одне підприємство. Тобто, чи це ФОП, чи це юридична особа, тобто за одне О К П О. А далі
Стоп, я, якщо в мене, от я підприємець, в мене десять кав'ярень, і на кожній працює людина, реєструє чеки, це все одно буде...
сто двадцять п'ять гривень. Абсолютно вірно. Ні, ніяких змін в стандарт немає.
Та, та ну, та, та як? Ну, такого немає на ринку.
Дякую, це, це і є наша перевага. Тобто ми надаємо для клієнта простий тариф і вигідний.
Круто.
Ми розуміємо, що клієнту дуже важко будь-які витрати додаткові доносити до бізнесу, нехай вони будуть несуттєвими, але навіть тих самих сто двадцять п'ять - сто п'ятдесят гривень вони несуть певне навантаження. Тут простий тариф. Він платить сто двадцять п'ять гривень, зміни можуть бути в тарифі тільки виключно при якихось партнерських угодах, де клієнт користується саме банківськими посттерміналами. Зараз, до речі, дуже потужний пристрій з'явився, це посттермінали від компанії Verifone. Багато банків надають це обладнання в роботу, зокрема і наші партнери. Вартість такого обладнання буде додатково отримувати там, цінове навантаження в розмірі десяти або п'ятнадцяти гривень за пристрій. Не більше того.
Стоп, давай, щоб, щоб ми роз, роз, розмовляли про одне і те ж, я правильно розумію, це е, посттермінали, які, по суті, виглядають як смартфон, е, які зараз нові встановлюються в точках, так?
Так.
І, і, і на цьому посттерміналі можна поставити відразу ваш, ваш ПРРО.
Так, і при цьому всьому, що клієнт, коли буде платити сто двадцять п'ять гривень, він має доступ до веб-версії, до мобільного додатку і в той же час до сервісу, який працює на посттерміналі.
Воу, воу, воу. Е, посттермінал в людини має бути свій, чи ви будете давати в оренду?
В даному випадку є різні варіації. Його можна mm-hmm. придбати. Вартість там буде в декількох тисячах, але найголовніша і найрозповсюдженіша змога – це саме взяти його в оренду. В одного із наших партнерів тариф виглядає яким чином? Це триста гривень в місяць абонентської плати за використання самого обладнання. Крім цього, є стандартна банківська комісія за операції, які там проходять, вони будуть в розрізі двох відсотків.
Угу.
Це середня вартість. Вона є, може бути і нижчою навіть.
Ну, будь-який банк, який я знаю, дає звичайні свої посттермінали також приблизно триста гривень. А тут можна взяти, по суті, технологічний, крутий, класний на вигляд термінал, де можна буде приймати і оплати, і відразу вони будуть фіскалізуватись через е-чек.
Так, ну це, це в цьому і була наша ціль.
Бомба.
Єдине про те, що я, щоб не було недомовок, за обслуговування саме програмного сервісу, саме на цих пристроях, тому що вони є максимально захищені, там є специфіка з їхньою роботою, буде додаткова ще плата в розрізі десяти або двадцяти гривень, в залежності від партнера.
Бомба.
Тобто в загальному до ста п'ятдесяти гривень в місяць клієнт отримує і посттермінал, і мобільний додаток, і веб-версію. Але ми не поговорили про саме основне, про той сервіс, який користується найбільшою популярністю, саме, до речі, в клієнтів бізнесу, який тільки розпочав, mm-hmm. або він ще знаходиться в такій, в стадії розвитку. Це саме мобільний додаток. Перевага мобільного додатку заключається в тому, що сервіс завжди в нас під рукою.
Да, на телефон закачав, зареєструвався, все, користуйся.
Як... І, крім цього, є магічний сервіс, якого немає ні в кого. Аналогів на ринку фактично зараз немає. Це змога прямо в програмному РРО на мобільному пристрої з додатку приймати оплату через ен еф сі або ку ар-код. В випадку, якщо це Android-телефон і в нього є ен еф сі-модуль, і в клієнта є ен еф сі-модуль, то при формуванні чеку, для того, щоб його провести, необхідно буде просто прикласти пристрій до пристрою.
Ага.
І все.
Тобто я формую чек, натискаю там оплата, і клієнт прикладає мені телефон, так само, як з терміналу в магазині, просто зчитується, збираються гроші.
Так, так. А якщо ми говоримо про регіони, в регіонах більш розповсюджений спосіб оплати саме через ку ар-код, то виглядає це яким чином?
Угу.
На мобільному пристрої при формуванні чеку є змога сформувати платіжний ку ар-код. Клієнт його сканує свою камерою, незалежно від того, клієнтом якого банку він є.
Угу.
І в нього відкривається на його вже пристрої сторінка, на якій він може провести цю оплату, так як при звичайній оплаті в інтернеті. Все дуже просто. Якщо в нього є платіжні сервіси в телефоні, він користується ними, тобто збережені вже реквізити чи функції Apple Pay, Google Pay в телефоні, в смартфонах вони є. Точно у всіх, не всі клієнти ними користуються. Якщо ж такого, такого немає, то він просто вводить номер карти, дату і сі ві ві. Тобто так, як ми платимо при оплаті в інтернеті. Тариф при цьому всьому немає щомісячної оплати. Тобто компанія, яка буде використовувати цей сервіс, буде ним користуватись відповідно за потреби і буде платити тільки тоді, коли по ній буде проходити операція.
Все дуже просто.
Цікаво.
Тобто, якщо бізнес сконцентрований саме на роботі з готівкою, а йому необхідно перестрахувати себе в випадках, якщо клієнт наполегливо вимагає оплатити саме банківською картою, без проблем, цей сервіс підходить ідеально.
Цікаво. Я все, я прихильник буду е, того, що просто буду дивитися на очі людей, поставлю собі е, е-чек, хоча мені насправді не потрібно ставити <laughs> РРО, поставлю собі е-чек і буду з всіма, з ким я буду е, працювати, спілкуватись, буду їм давати розрахуватися саме через ен еф сі, просто прикласти телефон і буду дивитись на їхні очі.
Дякую, дякую.
<laughs> Це, це буде, я впевнений, безцінно. Е, розрахунок, будь ласка, прикладіть ваш телефон до мого телефону. <laughs>
Ну, будемо відверті, це ще й має відгук, реальний фідбек клієнтів. Наші перші клієнти, які використовували сервіс платежів прямо в мобільному додатку ПРРО, вони дійсно навіть знімали нам відео, присилали свої враження, присилали враження клієнтів.
Клас.
І, до речі, більше здивувань від сервісу складала саме оплата через ку ар код. У більшості клієнтів наявний Apple Pay, Google Pay, вони сканують спокійно ку ар код і в себе на телефоні підтверджують. Для них відчуття безпеки тим, що це відбувається в них на пристрої, і простота цього всього дуже сильно дивує.
Угу.
І навіть захоплення якесь в людей з'являється.
Круто. Круто. Тобто, ну, наскільки я для себе зрозумів, це достатньо гнучкий сервіс, тому що зареєструвати просто через... Я, я правильно розумію, я встановлюю собі додаток, і абсолютно все я вже потім роблю в себе на телефоні на додатку.
Так. На додатку, веб-версії і навіть реєстрацію можна зробити навіть на банківському посттерміналі.
О, клас.
Перевага в нашого РРО саме в тому, що можна ще додавати зображення. Більшість наших клієнтів шукає послуги саме зображення, особливо, до речі, стоматологи, б'юті-сфера.
Клас. Ну, ну, виглядає прикольно зображенням, реально. Такої функції я в інших не зустрічав. Для людини, яка сама працює із цим додатком, все максимально візуалізовано, щоб максимально швидко, комфортно відбувалася робота для вашого касира чи для вас конкретно.
Так, це, до речі, дуже ще популярності має в кав'ярнях, коли вони працюють на планшетах чи на моніторах комп'ютера. Дійсно, набагато простіше знайти саме по зображенню.
Угу.
Є ще й змога телефоном користуватися як сканером, тобто ми можемо сканувати штрих-коди, якщо в нас є товар, який має штрих-кодування.
Можна.
Крім цього, при формуванні чеку ми можемо додавати коментарі, які будуть mm-hmm. тільки нам помітні. Це, до речі, дуже люблять робити стоматологи. Для того, щоб зрозуміти, чому ми клієнту ту чи іншу вартість призначили.
Ага, тобто там можна дописати там Вася, там, <laughs> йому не п'ятсот, а шістсот.
Щось по типу. Е, можна додавати знижки. Знижки можна додавати як в еквіваленті валюти, так і в еквіваленті відсотків. І е, далі переходимо до найчарівнішого. Е, це саме оплата. Змога оплати на мобільному пристрої, на веб-версії можна проводити декількома типами. Перший – це готівка. Стандартно, класично вводимо, скільки нам клієнт дав коштів, воно нам покаже, скільки необхідно дати клієнту решти, mm-hmm. і формуємо чек. Фіскальний чек, який у нас формується, його можна буде передати кю ар-кодом, передати клієнту надрукований чек, якщо в нас є під'єднаний будь-який пристрій. Ми клієнтів не навантажуємо ніякими зобов'язаннями з пристроїв, він вибирає той, який буде співпрацювати з його телефоном, комп'ютером, чим йому комфортно.
Ще, ще таке питання. От ми, ми вже поговорили про ті рішення найпопулярніші, які є просто мобільний додаток поставити, чи просто веб-версія, щоб вже зараз працювати з ПРРОшкою. Як на рахунок тих підприємців, які використовують сі ар ем-системи, які використовують якісь автоматизації для свого бізнесу, чи можна інтегрувати програмний реєстратор е-чек із їхньою вже діючою системою? Там, скажімо, Укрсклад чи системами обліку кав'ярень, ресторанів і так далі.
Ця змога зараз знаходиться в реалізації. Найближчим часом, місяці за два-три, ми вже її будемо mm-hmm. перше проводити демонстрації, але головною нашою перевагою програми є в тому, що для клієнта, який тільки починає працювати, або для бізнесу невеликого, є змога працювати без цих сервісів. Чому? Тому що наш сервіс дає змогу, а, керувати персоналом, тобто ми бачимо, коли він відкрився, коли почалася зміна, коли він закрився, ми можемо надавати йому доступ і слідкувати за тим, які були обіги по готівці, по безготівковим операціям. Крім цього, є початкова аналітика, де ми будемо бачити обіг за місяць, за квартал, будемо бачити наш обіг як по готівково, так і по безготівці. Згодом ця аналітика стане ще ширшою, орієнтовно до кінця року ми її розширимо навіть до таких показників, як залишки. Коли реалізуємо ще один сервіс, це склад, який згодом з'явиться також і в мобільному додатку, і в веб, і навіть на банківських посттерміналах.
Круто. Ну, насправді, що, що виділяє для мене сервіс е-чек серед інших, це саме підтримка. Я користувався, реєстрував за проханням клієнтів багато програмних реєстраторів. Проте от реальна допомога, фідбек від підтримки в е-чеку – це просто топчик, тому що будь-яка проблема вирішується моментально. Народ, директор сидить <laughs> і в підтримці також допомагає людям. Тобто, якщо ви будете реєструвати програмний реєстратор, у вас буде питання, ви зателефонуєте в е-чек, дуже є певна ймовірність, що Антон особисто підніме слухавку і буде вам допомагати з рішенням вашої проблеми. Ну, хіба це не круто?
Дякую. Дійсно, приймаємо контроль абсолютно за кожним зверненням. І в випадку якихось нестандартних звернень, звичайно, що керівництво також підключається до вирішення цієї специфіки. Якщо це технічні нюанси, то ми працюємо напряму з нашими ай ті-розробниками.
Щоб знали.
Для цього не подається якихось специфічних заявок, які можуть довгий час вирішуватись. Це все відбувається напряму, є проблема, ми її вирішуємо в режимі реального часу для того, щоб клієнт був максимально задоволений, оскільки ми розуміємо, що ПРРО – це тема для клієнта досить серйозна. Багато хто боїться навіть говорити про це, не те, що приймати в цьому участь. Тобто ми робимо все для того, щоб клієнту було максимально комфортно і безпечно, а головне надійно працювати з реєстрацією його фіскальних чеків.
Таке питання, не, не всі, далеко не всі, навіть ті підприємці, які вже зареєстрували собі ПРРО, знають, що часто бувають якісь збої саме із серверами податкової. Тобто є ймовірність того, що на протязі дня людина реєструє чеки, але по суті чеки не фіскалізовані, тому що збій. Як ви боретесь з цим?
О, збої дійсно бувають. При формуванні чеків це насправді за рік, можливо, такий випадок був один, але в такому випадку тут все також просто. В нашому додатку є режим офлайн, який генерує номера для фіскальних чеків, і як тільки відновлюється зв'язок, інтернет і або робота цього ж самого серверу Д Ф С, ці всі чеки фіскалізуються.
Угу.
Тобто тут нюансів немає.
Круто, тобто це, це вже навіть автоматизовано.
Так, абсолютно вірно.
Клас, тому що в мене вже були випадки, коли день, цілий день може бути не врахований, і потім потрібно з цим розбиратись самостійно, телефонувати до підтримки, <laughs> якось вирішувати цю проблему. Тут же вирішили все на, на, автомати, на автоматичні. По замовчуванні цієї проблеми у вас не буде. Також круто.
Так, абсолютно вірно. Ну, у випадку якихось технічних нюансів обов'язково необхідно повідомити про це Д Ф С. Є необхідна спеціальна форма, яка в тому ж кабінеті Д Ф С, який має певну специфіку роботи, певно, для більшості він не дуже комфортний, але можна подати форму про те, що програмне РРО не працює, і в такому випадку працювати далі. Ну, це для тих, хто не користується нашим.
От в кінці кінців я як кінцевий споживач, я як підприємець, який веде свою діяльність, якому потрібно, потрібно реєструвати, фіскалізувати свої чеки, що, що я отримую із сервісом е-чек?
Перше, це комфорт, простота. Реєстрацію програмного реєстратора в нас навіть випадок нещодавно був, проводив школяр п'ятого класу.
Серйозно?
Його бабуся має стоматологічний кабінет. Вони реєстрували одне підприємство, товариство. Кожен із лікарів був зареєстрований як касир і сам проводив свої операції.
Клас.
Кожен з них реєстрував внук, так, тому що реєстрація відбувалася через комп'ютер, а бабуся, ну, фізично боїться цього комп'ютера.
Внук зареєстрував. Клас. Слухай, от потрібно мати внуків.
Вже, вже, вже задумуюсь, там, коли, коли там мою дочку видавати заміж, щоб коли вже все буде в ві ар, в три де, віртуально, щоб там можна сказати, внучок, зареєструй мене.
Так, так. Тобто, як ви бачите, реєстрація дуже проста. Далі важливою перевагою є робота з номенклатурою товарів і чеків. Це все відбувається досить просто, з допомогою завантаження Excel-файлів з цією готовою номенклатурою товару, або вводиться вручну, є змога працювати з зображенням, пошук товарів, все додавання відбувається із змогою сканування штрих-кодів.
Угу. Це кайф.
Сам продаж відбувається надзвичайно просто, ви економите колосальні гроші і час свій на навчання своїх співробітників. Все настільки функціонально просто зрозуміло, що е, коли нам телефонують клієнти, ми запитуємо, чи є необхідність консультувати саме з роботи по формуванню чеку, вони всі говорять, що це весь процес вони пройшли самостійно, навіть ніякої підтримки моральної необхідності не було. Е, до речі, чеки в нас і мають теж колосальну перевагу. На них навіть клієнти наші заробляють. Тому що чек можна брендувати зображенням будь-якими надписами.
Яким чином?
У нас є реальні клієнти, які брендують його рекламою кав'ярень поруч або інших бізнесів, з них отримуючи оплату і таким самим маючи додатковий дохід.
Цікаво. Ага, дух підприємництва. <laughs> Буде на своїх чеках друкувати рекламу для інших закладів.
Так, так, і працює це дуже класно.
Отож, я під відео, під самим відео в описі залишу посилання на сам сайт Е чек і відразу на додаток. Якщо вам потрібен ПРРО, будь ласка, на сайті знайдете інформацію, можете відразу скачати додаток, спробувати зареєструватись. Якщо щось незрозуміло з реєстрацією, просто телефонуйте на підтримку, там Антон <laughs> вам, вам допоможе у всьому розібратися.
Не обіцяю, що це буду я, але обов'язково ми з радістю допоможемо будь-кому і, звичайно, проінформуємо, як просто почати користуватись нашим сервісом.
Якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, пишіть в опис, в описі, просто пишіть під відео в коментарях. Я Антона попрошу, якщо всі питання, які вийдуть на протязі двох днів, щоб ти відповів на них.
Та навіть більше. Під нашим відео, я думаю, я зможу приділити увагу і е, сам відповісти. Не обіцяю, що це буде швидко, але обіцяю, що обов'язково відповім.
Все чудово, ловимо тебе на слові. Всі питання в коментарях, Антон відповідає, всі посилання вам дали, тому дякую за перегляд, на все добре.
Ласкаво просимо.